Перегляд порнографії негативно впливає на відносини між чоловіком і дружиною і призведе до проблем у сексуальній сфері вашого сімейного життя. У дослідженні, проведеному в травні дві тисячі сімнадцятого року, було виявлено, що початок перегляду порнографічних фільмів з урахуванням даних, отриманих із трьох великих наборів інформації, зібраних у рамках всеамериканського соцопитування між дві тисячі шостого і між дві тисячі чотирнадцятим роками, дослідники дійшли висновку, що ймовірність розлучення збільшується вдвічі для людей, які почали переглядати порнографію. Тому Слово Боже радикальне в цьому питанні. Шлюб у всіх нехай буде чистий і ложе непорочне, а блудників і прелюбників судить Бог. Якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви, чистоти і свободи від гріха, напишіть мені, я з радістю відповім вам і допоможу стати частиною живого.